Всім вітання! Сьогодні, коли проводив експерименти, потрапив на такий незрозумілий випадок. Спалахнула лампочка. Споживання у мене тут іде от 109 мА, скважність 3%, тобто це цього струму, воно там ледь що жевріє, але щоб вона загорілася на повну потужність, тобто є вхідна потужність самої системи, і лампочка не працює. Як вона спалахла, ну, можливо, десь там на зворотньому, ще щось таке, ну, буває всяке, викиди, але зараз демонструю. На конденсаторі у нас заземлення немає. Я вже намалював доповнення до цієї схеми, які я зробив зміни. Тобто, в крайньому відео я демонстрував, і оце все я демонстрував. Так? Зараз трансформатор можна з антеною проводив, знімав відео, але зараз його перезніму, бо дуже довго вийшло, люди не люблять довго дивитися. Під'єднав заземлення на вхід трансформатора. Тобто це ми беремо провідничок, оце він заходить. Так, видно, де він. Що? От, видно, так? Заходить на трансформатор провідничок. Він в мене заземний. Тобто замість антени можна намалювати з антеною той самий ефект. От я не буду вас втомлювати. Значить, іде заземлення. Отут у нас іде заземлення на цей кінець, а другий кінець трансформатора, от провідничок, зайшов на вилку Авраменка і по одному проводу заряджає конденсатор. Як ви бачите, заряд конденсатора 680 вольт. Без заземлення ця напруга буде менша, це вже я демонстрував, кого цікавить, зайдете, подивитися попередніх відео. І тепер демонструю основне те, що пояснити нереально. Лампочка в мене в руках, і все починає дуріти, прилади зашкалюють і лампочка загорається в повну потужність. Викиди незрозумілі. Тепер виключаю.
І поспілкуємося по схемі. Багато хто буде здивований, я здивований не менше вас. Схема елементарна нібито. Первинна обмотка у нас отак в схемі включена, так як і є. І просто я роблю навантаження на конденсатор. І коли я роблю навантаження на конденсатор, тут в мене чи антена, чи земля однаковий ефект. Одразу на первинній обмотці коло не замикається, зрозуміло, так? Я можу закоротити трансформатор. Це також зараз продемонструю. Відкину землю, закорочу. Отак, просто зроблю коротке замикання. Так, зараз. Ну, я думаю, що малювати не потрібно. Оце ці два кінця замикну і подивимося, чи в нас лампочка якась буде реакція. Так, заземлення залишилося в спокої, провідничок у мене в руці і доторкаюся, роблю коротке замикання. Споживання пішло донизу, хоча я закоротив так, якби повинно виростати. І напруга, дивимося, на виході із дроселя. У нас так іде 930, коли я роблю коротке замикання, напруга виростає. Так, 950. Так. От. Оце, вибачаюсь, сказав 950. 9,56, так, 9 вольт 57. Це коли приєднано. І коли контакту немає, от 9,30. Приєднав, напруга ой, знімати і дивитися. От, 9. Тобто, коли я закорачую, це вже я не раз демонстрував, тобто трансформатор насичується, це якби пояснюється просто. Тепер це я закоротив трансформатор, продемонстрував. Земля в нас відкинута. І якщо зараз, коли у мене відбувається заряд 282 вольти, коли я буду брати цю саму лампочку, так, от воно у мене.
Так, земля від'єднана, провідничок в повітрі і роблю доторкання. Чуємо, тільки йде спад обертів двигуна, йде просадка напруги, але лампочка не спалахує. Якщо я приєдную землю, земля приєднана, отримаємо ефект. Це вже енергія Землі захвачується системою, і ми бачимо оці дивні прояви вільної енергії. Чому вона вільна? Тому що їй не потрібні провіднички і не потрібне замкнене коло. Згідно класики, пояснити тут нічого не вдасться. За рахунок чого це все відбувається, також не беруся пояснити. Таких ефектів за свої багато років експериментальної діяльності набачився дуже багато. От саме через те, що коли ти сам фізик і вчив фізиків, а трапляються такі моменти, хочеться йти до істини, в чому саме причина, що такі явища можуть відбуватися. Сьогодні здивований сам, надіюсь, ви також здивовані. Можливо, хтось може пояснити, з радістю почитаю ґрунтовний коментар. Можете зайти на електронну адресу, є на каналі, написати своє бачення, можемо поспілкуватися, зв'язатися по телефону, тому що такі прояви енергії, вони не так-то часто зустрічаються на каналах Ютубу. Ефект досить таки унікальний, але енергія Землі є енергія Землі, і всі установки, які демонстрували, хто працює із генераторами вільної енергії, БТГ їх називають, там завжди присутнє заземлення. Те, що заземлення дає роботу лампочки, я продемонстрував, а зрештою ще мені розбиратися і доколупуватись дуже довго. Так що є ще чим дивувати, є що вивчати. Кому сподобалось, ставляйте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь. Будемо вивчати, розбиратись, з вами ділитись. До нових зустрічей!